Включив. Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я буду грати в гру Don't Press the Button, але мені бро задає один челендж. Який челендж?
Всім привіт.
Челендж який? Задавай челендж.
Цей, Андрій, тобі челендж виграти 5 раз подряд.
Понятно. Ну, перший раз я вже майже виграв. Біля мене Матео. Не я перший виграв. Так, ну що ж, перший вже є. Я включусь, коли буде вже друга гра. Так, друга це лавовий щось, замок. І тут треба по одному такому блоку проходити, наскільки я розумію. Да. Головне тут не програти. О, деньги! Ну тут нічого такого складного нема. Стой тут! Думав, добіжиш?
Я тупанув немного.
Трішки тупанув. Зрозуміло. О, так, все. Тут зроблено так, що по одній треба проходити.
Угу. Так.
Я перший. Все, друга гра вже є. Так, ми стали бананами. Я не знаю, що тут треба робити.
Чел, тут просто ми стали бананами та й все.
О, easy гра. Халявна гра. Що це таке? А! А що треба делать?
Тут треба лягти.
Я ліг.
Андрій.
Я ліг.
А.
Це получается easy гра.
Це так забавно виглядить, банани лежать.
Да. Факт. <laughs> Так, щось не цікаві ігри пішли. Уже 4, считай, є. Сподіваюсь, слідуюча буде нормально. О, ні. О, нормальна ігра. Так.
Ні. Це складно, Андрій.
Я знаю. А тут треба просто жити?
Да, тут треба просто жити.
А!
Що происходит?
Я вмер.
Уже?
Да.
Я за тобою щас. О! Я вмер. Блін, челендж провалено. Так, нам потрібно дратися тут. Одне одного столкнути. Я буду сталкувати бро, потому що потому.
Дякую, Андрій.
Нема за що. А! Нужно бананов посталкивать, правда?
Да.
А то банани обнагліли.
Банани фас.
А! Мене банани сталкують. О! Я отут буду.
Банани, стріляйте в нього.
Опа, банани, улітайте звідси. Я таку ничку придумав, де мене майже не видно. Тому що я взяв новий скін горошка, Шрека, і мене тут мало видно. Так, ну, ще одна є. Я вернусь, коли буде четверта гра. Хоча, давайте просто. Що? Ракета!
Це повний папець, якщо що, Андрій.
А це сложно. Йома. Я испугався. О! О! Ще чуть-чуть би я вмер.
Вмри.
Ще чуть-чуть і я б вмер. Тут вот так от удобно грати. Ну, в принципі, легко. О, що? Це вже нічого.
А от зараз повний капець, Андрій.
Це вообще не легко стало. Що таке? Що стало? Що произошло? Я вмер. Я вмер. Ну це просто капець якийсь.
Я теж.
Ладно, коротше, я вернусь, коли буде вже четверта гра. Так, четверта гра вже знову і. О, ні. Надо просто тут гадати.
Ой. Синя, синя. Синя, синя, Андрій, синя, синя. Жовта.
Красна?
Красна. Зелена. А ні. Синя, синя.
Жовта. Я виграв.
Жовта?
Я виграв. Так, ще одна, последня.
Я спів.
Я ще підібрав якусь красну монету. Так, і ще остання гра мені, виходить, залишає. Словите мене.
А, мені не треба було. Блін.
Він тут. О, ні.
Це дуже сложно.
Це просто тут треба енергетоси знаходити.
Так, я челендж провалив, тому зараз ще одну гру і я включусь на останній. Так, остання гра. І мені що потрібно тут?
Подожди, Андрей, ты выиграл, считай.
А що потрібно тут? А чо?
Неважно. Неважно, почему ты выиграл.
А, стоп.
Он же не понимает, что тут делать надо.
Я понял. Тут потрібно.
Ну, типа я не понимаю, где пожар.
А тут в окнах пожар. В окнах пожар, в смысле ти не розумієш?
А, все, понял теперь. Где пожар. В окнах.
Я сподіваюсь, я виграю. Тому що ще раз я не хочу проходити це все.
Нет.
Так, ну я дуже багато пожара тушу.
Якщо ти програєш, цю гру можна не считати, якщо що. Якщо ти програєш.
Ну добре, но я вот. Тому що ми не розуміли, що тут робити треба.
А тут не написало, хто виграв.
Ладно, тоді ще оцю пройдемо.
Угу.
Напевно. Ну, якщо цю проходимо і завершимо відеоролик. А я умру? Ні, не.
Ця кислота моментально вбиває. Все.
Я виграв. То, що я впав, не рахується.
Челендж завершено.
Ну що ж, друзі, всім пока-пока.
Пошли в ДД.